Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді міксер G R W сто сорок. Цей інструмент має потужність тисяча чотириста ват, що дозволяє вам працювати з різними видами сумішів. Цей інструмент підійде для змішування різноманітних сумішів на будівельних майданчиках. Цей потужний інструмент має дві швидкості, які дозволяють вам працювати з різними видами сумішів. Окрім цього, а, у цьому інструменті склоподібна ручка, яка дозволяє добре контролювати інструмент під час змішування різноманітних сумішів. Кнопка запуску інструменту має функцію фіксації, завдяки чому вам не потрібно весь час натискати кнопку «Пуск» під час роботи. На цьому інструменті є індикатор вугольних щіток, завдяки чому ви можете завчасно проходити сервісне обслуговування свого інструменту. На цьому потужному інструменті є плавний пуск, який запобігає розбризгуванню матеріалу під час старту роботи. І на цьому в мене все. Нагадуємо вам, якщо вам потрібно підібрати інструмент згідно ваших завдань, ви можете знайти нашого офіційного дилера у своєму регіоні. Звертайтеся на наш сайт. Всім гарного дня і гарних робіт!